Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Хоч би не забудь лопатку свою на потримай, бо бачу, поїде та лопатка. На рахунок висівного. Це я про точну сівалку. Зрозуміло, що вона точніше сіє, аніж проста зернова. Зернова то взагалі інша історія. Самий, сама фішка сівалки — це оця історія, розгортачі. І вони у вас повинні бути, якщо ви хочете сіяти сівалкою точно висіву. Тому що оці грудочки, бачите, вона посовує сюди і сюди. А рядочок залише нормально підготовлений завдяки оцьому, цьому пристрою. Не обов'язково такий крутий, як цей стоїть, наприклад. Просто обов'язково, щоб він, він був у вас. Щоб він у вас обов'язково був. Це основа основ. Успіхів вам. Колеги, якщо ми хочемо посіяти ріпак, і треба просто відгорнути сухий, сухий ґрунт, розумієте, і посіяти в вологий. Щоб вологий посіяти, необхідно сівалка з розгортачами. А це в основному тільки сівалки точного висіву, зрозуміли? Це основна історія і фішка цієї сівалки. Якби без, без розгортачів, тоді думай, глибить, не глибить, хто буде крайній, якщо заглибить, а чи зійде, чи не зійде, а що буде далі, а чи зійде і так далі. Переживання. Сівалка точного висіву дозволяє вам посіяти на два-три сантиметри, як ви хочете. Розгорнувши ґрунт, отак, як, наприклад, тут, да? Гляньте, яку грудку розгорнуло, бачите? Розгорнуло в сторони. Ось вона, гляньте, яка. Вона в стороні, вона не тут лежить, вона ось тут лежить чомусь. Тому що працюють розгортачі. Да, фон не ідеальний, колеги, але ж ми хочемо відсіятися і щоб були сходи.